Літературну премію імені Уласа Самчука цьогоріч вручили місцевому письменнику Василю Басарабі. Головна сюжетна лінія роману була задумана ще в 90-х, каже письменник. Інтенсивно працював над ним впродовж 2010-2012 років. Доля людини в долі народу. Такими словами автор коротко описує свій роман. Твір пронизаний спогадами трагічної та водночас героїчної історії українців.
Показано Голодомор, є розділ «Вовчі очі» називається він, це Голодомор. І цей герой маленьким хлопчиком виживає під час Голодомору, з сім'ї один залишається, і він потім перетворюється, як кажуть, з такої позитивної дитини, виростає він слугою цієї системи репресивної. В кінці його життя вже розкривається цей його злочин. Всі рідні і знайомі, всі знають, хто він був насправді. Він себе видавав фронтовиком, героєм, але люди дізналися, хто він такий був.
Прозаїка вже не вперше відзначають почесною премією. У 2013-му «Страшний суд» увійшов у десятку кращих на престижному міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова». Міська літературна імені Уласа Самчука премія заснована у 2012 році з метою увіковічнення пам'яті видатного українського письменника, який народився 20 лютого 1905 року у Дермані.
Премія Самчука – це для мене дійсно велике визнання, тому що Улас Самчук – це знакова постать в нашій культурі, в нашій літературі, в нашій духовному житті України.
Кандидата для присвоєння почесної нагороди таємним голосуванням визначає спеціальна комісія, яка складається з письменників, представників просвітницьких організацій, бібліотекарів та читачів. Твори, які подаються на присудження премії – мала та велика проза, поезія та публіцистика. Одним з її членів є рівненський письменник Петро Велесик, що разом з Євгеном Шморгуном є першим лауреатами премії.
За якими критеріями оцінюється? Найперше, актуальність. Це, звичайно, усякий твір, всякий, як кажуть, всяке письмо, всяке малювання, то оцінюється за критерієм актуальності. Ну, далі, як розробляється тема, береться до уваги мова твору і взагалі настроєвість твору, тональність, багатство художніми засобами, ну і все те, що дає право всякому твору називатися художнім твором.
Міський голова Рівного Володимир Хомко зауважив, що ця премія не є формальною. Митці, які її отримують, своїми творами ставлять певну високу планку для інших і поступово рік за роком премія набирає все більшої ваги та популярності. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.